Відтепер в церквах Швейцарії таїнство сповіді приймає не священник, а сам Ісус. Щоправда, це Ісус штучний інтелект, і відпустити гріхи він вам не зможе. Deus in Machina – офіційна назва проєкту. Його творці помістили голограму Ісуса у сповідальні. І тепер, до прикладу, турист мальовничого регіону, який має важкість на серці, або ревний прихожанин, може поспілкуватися з чат-ботом Ісусом, отримати підбадьорення або якусь пораду залежно від ситуації. Цитую: «Навіщо сповідатися старому священнику, якщо можна насолодитися чарівністю голографічного чат-бота?» Кінець цитати. ШІ-Ісус розмовляє більш ніж сотнею мов. На початку розмови Ісус просить не говорити йому приватну інформацію, як от, наприклад, банківські паролі. За 2 місяці такого духовного експерименту більш ніж 1000 людей спробували розмову з чат-ботом. Ті, хто взяли участь у опитуванні, кажуть, що іноді відповіді були досить глибокими, а іноді поверхневими, як стрічка Інстаграму. Зрештою, лише третина тестерів схвалили ідею. Творці проєкту розчаровані протестами місцевих християн різних деномінацій, які стверджують, що штучний інтелект ніколи не зможе замінити мудрість Божого Сина, що ніби саме собою зрозуміло. Втім, головні ідейники і натхненники Deus in Machina переконані, що вже в найближчому майбутньому вінчати, хрестити людей і повністю замінити живих служителів церкви зможе штучний інтелект. А що ви про це думаєте?